Ціна українського хліба. Зерно незламності. Тисячі замінованих територій. Розбита сільськогосподарська техніка. Розбомблені елеватори, склади та ферми. Вторгнення завдало аграрному сектору величезних руйнувань. За даними Міністерства аграрної політики та продовольства України, лише прямі збитки від початку повномасштабної війни перевищили десять мільярдів доларів. Та попри складні умови, українські аграрії продовжують працювати і адаптуватися до нових реалій. Ми побуваємо в трьох аграрних підприємствах у різних регіонах України, аби познайомити вас з українськими фермерами, які працюють в умовах постійних обстрілів та перебоїв в енергопостачанні, відчувають брак кадрів і ресурсів та, попри все, сіють, збирають, переробляють та експортують продовольство в інші країни світу. Перша наша зупинка – Миколаївщина, Баштанський район, де з двохтисячного року працює фермерське підприємство «Зоря Інгулу». «Зоря Інгулу» – одне з найбільших садівничих господарств не лише Миколаївської області, але й півдня України. На садових ділянках площею понад вісімсот п'ятдесят гектар підприємство вирощувало широкий асортимент фруктів та займалось їх переробкою.
Наше господарство займається, спеціалізується на вирощуванні фруктів. Ми також займаємося виробництвом зернових і технічних культур, але основне, як це фрукти: черешня, вишня, абрикоса, алича, слива, яблуко, груша. Ми вирощуємо, у нас є потужності, де зберігати. Ми практично можемо зберігати яблука, грушу до нового врожаю.
І з часом підприємство налагодило й переробку фруктів. Побудували цех, закупили італійське обладнання і почали виготовляти фруктове пюре, а згодом і сік.
У сезон переробляли до п'яти тонн сировини на добу. Могли і більше, каже Сергій Кравцов. Та використати устаткування на повну потужність не встигли.
Але, на жаль, слово переробка зараз викреслено з програми нашого господарства, тому що, як ви зараз побачите, що з нас стало з нашою переробкою. першого березня дві тисячі двадцять другого року, значить, колона наших в лапках братів, як мені казали, слово нельзя употреблять, заходили до нас в Баштанку і по дорозі попав на наш цех, поруч з дорогою був. Воно видно, які дирки в цеху, видно, де ми знаходимося. От, цех практично було знищено. Ось ми знаходимося в приміщення сертифікованої лабораторії, яка була сертифікована і е, в, в санепідемстанції, ну як вона зараз, в службі, Держспожив службі, але на сьогодні лабораторія знищена. Лабораторія ще до воєнних часах коштувала нам обладнання більше п'ятисот тисяч гривень. Сьогодні тут немає нічого, немає нічого.
Фактично, найбільше в нас в рослинництві. Чому? Тому що, якщо ми говоримо з точки зору тимчасової окупації і війни, тому що земельний ресурс, його неможливо релокувати. Частково тваринницькі комплекси там, з В Р Х були релоковані. І ще навіть з певних прикордонних районів Сумщини чи Харківщини і зараз релокуються. Там можна ще тварин перевезти. Землю перевезти неможливо. І коли ми говоримо, що вісімнадцять відсотків сільськогосподарських земель знаходяться в тимчасовій окупації, це значить одна п'ята недоступна. Недоступна для українського аграрного сектору на сьогодні. Тому з точки зору е, кого масштабу, тому це все-таки рослинництво, в тому числі не тільки зернові олійні культури, а й садівництво. Тому що сад, дерева, кущі е, також неможливо релокувати. Якщо вони там залишаються, а це приблизно також десь одна п'ята е, е, садів промислових, е, то також це е, на сьогодні недоступне. В тваринництві менше, є втрати, але менші.
Я скажу так, у нас на перше березня двадцять другого року в фруктосховищі лежало більше шестисот тонн яблук. І от ці всі яблука, коли було роз, роз, розстріляні холодильники, тут не було електроенергії, вони просто-напросто Пропали. А під ці яблука були взяти розрахунок, що це кредити будуть гаситися, як курс долара пішов, а засоби захисту рослин, ми, як я вже казав, ми працюємо імпортними препаратами, які це європейські, це прив'язані до європейської валюти. От, і тому сьогодні стоїть задача господарства, ну, втриматися.
Ми говоримо про тисячі підприємств, які залишились в окупації, які потребують допомоги. Ми говоримо про деокуповані підприємства, які так само в важкій ситуації. Чому? Тому що їхні підприємства або знищені, пограбовані, спалені, і, відповідно, вони так само несуть дуже великі збитки. На сьогоднішній день сектор в цілому від початку повномасштабного вторгнення, фактично прямі і непрямі збитки – це порядка сорока мільярдів доларів. Що мається на увазі прямих збитків? Тобто прямі збитки – це ті фінансові втрати, які понесли через спалену техніку, знищені елеватори, заміновані поля. Непрямі збитки – це втрачені можливості через невиконання контрактів, через неможливість зібрати врожай.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, громадської спілки, до складу якої входить понад тисячу двісті середніх та малих аграрних підприємств з усієї території України. Загальна площа земельного фонду учасників – понад три з половиною мільйони гектарів.
Якщо дивитися потенціал засію ярих культур, весняна посівна кампанія, ми фактично вийшли на показники у двадцять третьому році, десь більше дванадцяти мільйонів зернових, олійних, зернобобових культур було засіяно. А чи буде цей показник врожайності як минулого року? Ні, не буде, тому що озимих трошки менше засіяли. І через погодні умови, зокрема там заморозки, які були в, в травні місяці, значна кількість культур постраждає. Ну і плюс відсутність фінансів не дало повною мірою бути забезпеченим якісними мінеральними добривами, якісним насінням. Тому в цілому показник буде десь на відсотків десять менше, ніж в двадцять третьому році. Але це не катастрофічно для нас, як українців, тому що для продовольчої безпеки буде більше, ніж достатньо. По всіх категоріях продуктів ми споживаємо не більше двадцяти мільйонів. По прогнозам ми виростемо порядка сімдесяти чотирьох — сімдесяти шести мільйонів тонн зернових олійних. Тобто це буде достатньо для продовольчої безпеки всередині країни, а також направлення на експортні ринки.
Українське зерно є незамінним для країн Африки, Близького Сходу та Південної Азії. За даними торішнього продовольчого звіту ООН, найбільшими імпортерами української агропродукції за період повномасштабної війни стали Китай, Іспанія, Туреччина, Італія, Нідерланди, Єгипет, Бангладеш, Ізраїль та Португалія. Українські фермери зараз демонструють надзвичайну стійкість і відданість, попри значні труднощі та руйнування, спричинені російськими окупантами.
До повномасштабного вторгнення Агріком Груп обробляла двадцять вісім тисяч гектарів. Один із кластерів знаходився на півночі Луганської області. З початку повномасштабної війни контроль над активами в тому регіоні був втрачений. Зазнав окупації та руйнувань кластер компанії у Чернігівській області.
Ні, вони якраз ми знаходилися, скажімо так, в сірій зоні. Тобто наші військові знаходилися за селом з одної сторони, російські знаходилися зі сторони Чернігова. Ну, в село не заходили, тільки обстрілювали. Постійно були, як в зоні досягаємості почали знаходитися їхні артилерії, постійні прильоти, обстріли. Вони, видно, з дронів бачили, що техніка знаходиться якась. От. Час від часу, бувало, десь військові проїжджали. І вони думали, мабуть, що тут база знаходиться якась військова. І сюди і бомби скидали, і артилерія обстрілювала, і міномети.
Зараз ми знаходимося з вами на території механічно-транспортного парку, який зазнав найбільших руйнувань під час повномасштабного вторгнення рашистських військ на територію України. Перед нами ми бачимо залишки згорівшої техніки, безпосередньо трактор Майсі Фергюсон, вантажні автомобілі, причіпи, напівпричіпи. Ліворуч знаходиться склад бивших у використанні запчастин, в який було безпосередньо, ми бачимо, два прильоти. Будівля зазнала значних руйнувань, на сьогоднішній день вона не використовується в виробничих процесах. Праворуч знаходиться відремонтований в минулому і в цьому році ангар, який також зазнав в результаті прильотів рашистських е- снарядів значних руйнувань. Залишився майже один фундамент. Техніка зазнала, як я сказав, дуже значних пошкоджень. Уціліли тільки ті трактора, які нам вдалося напередодні е, початку обстрілів масштабних сховати в підземний ангар.
У квітні дві тисячі двадцять другого року Чернігівщину звільнили. Повернувшись на деокуповану територію, працівники Агріком Груп побачили спалену техніку, розтрощені будівлі та розграбований завод. Оцінювати збитки тоді не стали, бо терміново треба було починати посівну, але перед тим розмінувати поля.
Коли перший рік ми, ну, вернулися весною, почали ж проходити, закупили міноіскателі.
Почали агрономам видали, щоб спочатку дороги пройти, обстежити, щоб можна було по дорогах їздити автомобілями. От, потім почали в поля заходити, в полях дуже багато лежало нерозірваних снарядів, ракет.
але не знешкоджували їх своїми силами. В разі сумнівів або незрозумілих е, залишків цих снарядів ми викликали Де Ес Ен есників, вони нам казали, що вони є безпечними, їх можна вилучати з землі. Таким чином, поступово ми переходили до звільнення уражених рашистськими снарядами наших земель. Найбільшу чисельність земельних ділянок було розміновано працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернігівському районі. Вони допомагали нам забезпечити безпеку обробітку. Останнє розмінування у нас проводилося працівниками вибухонебезпечної служби Збройних сил України. В Золотинці там дев'яносто гектарів вони розмінували, але на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми не можемо на це поле заїхати, оскільки там продовжується розмінування не тільки працівниками силових структур Збройних сил України, а також представниками гуманітарних організацій, які здійснюють гуманітарне розмінування.
По розмінуванню є чітке в держави бачення і концепція, і є вже організаційна структура, так, є центр гуманітарного розмінування. Вже цього року в бюджеті України виділено три мільярда гривень на гуманітарне розмінування. Це в межах доступних на сьогодні територій. Є розуміння, що з деокупацією, ну, витрати будуть зростати. Але вже є десятки операторів протимінної діяльності, які сертифіковані або фіналізують сертифікацію, тобто інфраструктура до масштабного розмінування активно готується.
Зараз ми знаходимося з вами на полях так званого Шестовицького масиву. Саме в дві тисячі двадцять другому році на цих полях, площа яких складала на той момент близько сімсот гектарів, було посіяно озиму пшеницю. Найбільшою проблемою на цих полях було те, що ззаді нас знаходиться ліс, де знаходилася ворожа техніка. Ця ворожа техніка виїжджала в центр поля, переїжджала проїжджу частину далі і вела обстріли Чернігова з усіх видів озброєння, які мали в своєму розпорядженні. Системи залпового вогню, важка артилерія, Відстрілявшись, танки, техніка поверталася знову в ліс і готувалася до наступних обстрілів. І так тривало майже всі чотири тижні, поки Чернігів знаходився в окупації.
Згідно з Женевськими конвенціями та іншими міжнародними правовими актами, розграбування та умисне знищення цивільного майна заборонено під час збройних конфліктів. Це включає не лише фізичне пошкодження майна, але й умисне позбавлення людей засобів до існування, таких як сільськогосподарська техніка.
У нас є так званий другий блок, який знаходиться між Миколаївською та Херсонською областями.
У нас э, есть так называемый второй блок, который находится между Николаевской и Херсонской.
Туди одразу зайшла велика колона техніки, і вони відразу зайняли базу і облаштували штаб.
Сразу зашла большая колонна техники, техники. И они сразу зашли в базу и заняли там штаб.
База була повністю пограбована, все вирвано, перекопано повністю.
База была полностью разграблена, все вырвано, перекопано полностью.
Та й загалом усе, куди вони зайшли, а потім вийшли, там повністю все було зруйновано, пограбовано.
В общем, все, куда они зашли, вышли, там полностью все было разрушено, разорвано, полностью стены.
Залишилися голі стіни. У нас була техніка, яка коштує по двісті-триста тисяч доларів.
Там есть у нас техника, которая двести-триста тысяч долларов, которая как или э, ее украсть просто и, и, и за понимание, что получилось, что повырывали платы, компьютера, срывали там кабеля.
І вони, не розуміючи, що це взагалі таке, як можна її завести або викрасти, вони просто зі злості понівечили її, повиривали плати, комп'ютери, позривали кабелі.
Саме таку картину після звільнення правобережжя Херсонщини побачили працівники Миколаївського кластеру компанії ей джі ар Group. ей джі ар Group – агрохолдинг, до складу якого входить дев'ятнадцять компаній. Основний напрям діяльності – торгівля сільгосппродукцією, вирощування та зберігання зернових культур, а також тваринництво. Уся вирощена продукція реалізується на зовнішніх ринках. Холдинг обробляє землі у Полтавській, Київській, Чернігівській, Сумській та Миколаївській областях.
Они находились на территории восьмисот метров, и камера были по посадке на недели.
Вони перебували на відстані у вісімсот метрів у посадці, і упродовж восьми місяців постійно обстріли відбувалися АГСами, мінометами, ракетами, усім чим можна.
И тут у нас в течение нескольких месяцев постоянно обстрелами, начиная с минометы, ракеты, все что можно.
Ну і потроху знищувалася отак база.
И по чуть-чуть, по чуть-чуть уничтожалась эта база. Первые дни войны мы понимали, что может произойти, поэтому все, что было на колесах, мы смогли
Перші дні війни ми розуміли, що може статися, тому усе, що було на колесах, ми змогли вивезти. Це відсотків двадцять. Щодо решти, то ми не хотіли ризикувати людьми,
Мы уже рисковать, то есть
тому що будь-який рух – одразу приліт.
движение.
І протягом кількох місяців постійними щоденними обстрілами була знищена повністю оця наша база.
Месяца постоянными ежедневными обстрелами была уничтожена
І наприкінці цих усіх обстрілів
И в конце всех обстрелов
До нас прилетів літак, кинув бомбу на склад із селітрою.
Прилетел самолет, скинул бомбу на селитры, там у нас стояла селитра, мы за этим начали и уже успели закупиться и ЗРами, и
А ми вже почали готуватися до роботи. Закупили засоби захисту рослин, і це все було знищено.
До слова, миколаївську філію ей джі ар Group запустили в роботу на початку лютого дві тисячі двадцять другого року.
То есть мы только зашли сюда, приобрели предприятие, и через там буквально две недели началась война, и э, буквально там в течение нескольких дней из тринадцати тысяч гектаров земли, которые находятся на предприятии, сразу из них там больше десяти тысяч попало под оккупацию.
Ми тільки зайшли сюди, придбали підприємство, і буквально через два тижні розпочалася війна. І фактично із тринадцяти тисяч гектарів землі, яка перебувала на балансі підприємства, одразу з них там понад десять тисяч потрапило під окупацію разом із усім майном, базами, технікою, усім, що є.
Вместе с землями, естественно, и вместе с базами, вместе с всеми, что есть.
У компанії розповідають, що навіть після деокупації земель вони не одразу змогли вийти на поля, адже ті були заміновані армією Російської Федерації. Першу посівну провели лише у дві тисячі двадцять третьому році.
В двадцать третьем году это здесь, на территориях, где не были под оккупацией, потому что на этих остальных десяти тысяч гектаров очень много было загрязнено, очень много мин, снарядов, то есть это все надо было
Так, у двадцять третьому році, але лише на територіях, які не були під окупацією. А нарешті десяти тисячах гектарів було дуже багато мін і снарядів. Тобто це все треба було очистити, а ми не могли ризикувати, тому навіть врожай там не збирали, бо дуже багато людей тут підірвалось.
Урожай шесть тысяч гектаров, урожай остался там, потому что очень много людей подорвалось. Здесь, вы знаете,
Тут немає підприємства, де хтось не підірвався і не загинув.
классно.
На жаль.
Очень много людей.
Але ми почали все це зачищати, і на сьогоднішній день повністю робота виконана, і всі поля засіяні, усі тринадцять тисяч гектарів.
Уже посеяно засеяно. тринадцать тысяч гектаров у нас уже полностью засеяно.
Виробнича база ей джі ар Group у селищі Партизанське, яка розташовувалася в сірій зоні, за п'ятсот метрів від епіцентру бойових дій, була знищена вщент, розповідає директор Миколаївського кластера, але навіть не це завдало компанії найбільших збитків.
Ну, я
Думаю, ви приблизно уявляєте, скільки мільйонів доларів може коштувати відновлення всього,
это мы, учитывая, что приобрели компанию, она полностью разрушена, то есть это еще колоссальные убытки.
зважаючи, що база фактично повністю зруйнована. Це колосальні збитки.
А самая большая проблема была в том, не разбитие базы уничтоженная селитра, а мы три года не могли сеяться.
Але найбільша проблема була не в тому, що росіяни розбили базу чи знищили селітру, а в тому, що ми три роки не могли сіятись.
Самая большая
Оце найбільша і найдорожча проблема. Землі не оброблялися, людям паї ми платили, незалежно від того, збирали врожай чи ні, були в окупації чи ні.
земли не обрабатывались, все равно паи мы платили вне зависимости, там убрали урожай, не убрали урожай, было
Власник компанії розпорядився, щоб роздавалися паї усім.
раздавались Боишься, потому что
А три роки не сіяти, нічого не робити,
три года подряд очень. А три года не сеять, не сказать, не заходить на
не заходити на ці ділянки – це додаткові витрати. Елементарно на боротьбу із бур'янами.
если надо бороться, очень дорого приходится.
Фактично, один з викликів, який створило повномасштабне вторгнення значних, це логістичний виклик. Ми бачимо, на сьогодні логістика працює, але були різні періоди, коли була блокада повністю морських шляхів, коли були складності з вивезенням, відповідно, вартість логістики зросла. І це стало е, причиною, стимулом, що аграрії почали шукати е, культури, на яких вартість логістики менше відображається. То дійсно знизили площі зернових, перш за все кукурудзи та пшениці, а збільшили площі олійних культур.
Чому? Тому що вони з точки зору отримання прибутку були більш перспективніші, ніж зернова група. Два роки фактично зернова група працює в кращому випадку в собівартість по більшості регіонів збиток. Чому? Тому що логістика, страхування забирає більшу частку ціни від продукції, яку ти реалізуєш, а труднощі, які в нас виникали з експортом, спочатку з морем, потім труднощі, які створили нам для нас наші сусіди-поляки з блокуванням транзиту, це теж дуже додатково відображалося на ціновій позиції той продукції, яку ти вирощуєш. Тому частково відбулися, пере, скажімо так, сівозміни, але, скажімо так, що глобально такого немає.
Війна змушує аграріїв шукати нові методи ведення господарства, зокрема в умовах нестачі ресурсів та підвищеної небезпеки. Але українські фермери у надскладних умовах і далі засівають поля і збирають врожаї під обстрілами.
Насправді, українські аграрії – це дійсно такі стійкі, безстрашні, справжні патріоти. Фактично, ми неодноразово бачили, що це навіть було небезпечно, але вони продовжували роботу, продовжували роботу з посіву чи збирання врожаю, часто під обстрілами, часто розуміючи, що є ризик мінування. На жаль, іноді бували і дуже такі, ну, погані, летальні випадки, але вони просто продовжували робити свою справу. Тому це дійсно про, більше про так, світогляд чи такий дух українських аграріїв, жоден з яких не закинув е, е, свою справу.
Це складно.
Бессонные ночи, там кто-то на поле работает, тревоги переживаешь, там опрыскивают, там Сеялка ходит в любой момент.
Безсонні ночі, постійні переживання за безпеку людей. У будь-який момент, не дай Боже, щось може статися. Екстремальний спосіб життя. Сьогодні так живемо і віримо, і знаємо, що завтра буде набагато краще.
Верим и знаем, что это все делается.
Тому це все робиться з вірою в те,
То, чтобы с надеждой это делать, с верой в то, что все будет хорошо.
що все буде добре.
Звісно, кожен із нас відчуває ту шкоду, яка завдала війна нашому підприємству, нашій компанії. Але, незважаючи на це, ми намагаємося зробити все для того, щоб Україна була сама з хлібом, щоб ті країни, які потребували раніше і потребують до сьогоднішнього дня допомогу в агропродукції від України, її змогли отримати.